Йоганн Вольфганг Гете. Останній монолог Фауста. Край гір лежить гниле багно, весь край струїть, грозить воно. Його ми мусим осушити і тим наш подвиг довершити. Мільйонам ми настачим місця тут, стихію зборе їх свободний труд. Простеляться лани широкополі, стада рясні заграють на роздоллі, круті горби зведе трудящий люд, укриє їх узорами споруд і заживе в цім краї, як у раї. Нехай лютують хвиль скажені зграї, хай спробують де греблю ту прорвать, здолає гурт прорив затамувать. Служить цій справі заповітній – це верх премудрощів земних. Лиш той життя і волі гідний, хто б'ється день у день за них. Нехай же вік і молоде й старе життєві блага з бою тут бере. Коли б побачив, що стою з народом вільним в вільному краю, тоді гукнув би до хвилини: постій хвилину, гарна ти, ніяка вічність не поглине мої діла, мої труди. Провидячи те щасне майбуття, вкушаю я найвищу мить життя.